Ми кажемо, що був основний злочин, і всі інші злочини – це злочини, направлені на його виконання. Починаючи з 30 числа, це катування студентів на площі, і закінчуючи 20 лютого актом масового розстрілу громадян на вулиці Інститутській, які відомі. Сформульовано, що це розгін студентського майдану. Я знаю, що таке розгін, витіснення і що відбувалося. На Майдані відбувалось катування людей. Це не була спецоперація, це не була тактико-спеціальні дії. Це однозначно, і це треба ставити і досліджувати. Інструментом вчинення злочину було використання телевідеоматеріалів і потім викладання їх в інтернет. Тобто через фіксацію злочинів вони оприлюднювалися моментально фактично. По всім епізодам ключовим візьміть, моментально давалися в інтернет, що радикалізовувало суспільство з одного боку, з іншого боку тих же силовиків, які були не задіяні. Треба розуміти, що було два силовиків не можна називати одним фронтом, вони не виступали. Одних використовували в темну, і ця більшість була, інші – це конкретно групи, яких навіть не можна назвати силовиками. Це основна помилка, яка тримає слідство, і вони її зараз виправлять. Буде зміна обвинувачення. Рота Беркуту, ніякої роти не було. Не було, була певні особи, які пов'язані відношеннями служби під керівництвом Садовника. Роти в розумінні юніта, підрозділа правоохоронних органів там не було. І це встановлено матеріалом. Були розрізнені особи, яких стояло завдання, ну я про 20 лютого кажу, інститутське знищення максимальної кількості людей і досягнення певних результатів. Всі ці дії підпадають під ознаку статті тероризм. Це терористичний акт, який був направлений. Далі можна вже до розуміння або на залякування, як з чим зараз іде слідство, або в моєму суб'єктивному баченні на розгойдування ситуації, радикалізацію, створення картинки для Сходу і Криму. Насправді всі ці злочини дуже прості, вони примітивні. Унікальність цих злочинів полягає у тому, що ніколи ніде у світі ці вчинення злочину не фіксувалось в такій кількості, як тут. Ми маємо шалену кількість відео і фотодокументів. Єдина проблема, що 2 роки вони належним чином не оброблювались і не переводились із просто набору інформації в процесуальний документ. То, щоб розуміли, у слідчих немає кабінетів, у деяких немає комп'ютерів. Просто банально. Да? Те, що ну сходіть в управління спеціального розслідування, подивіться, що, як вони там з цими флешками ходять і тикають один одному в комп'ютер. Ключ до розслідування злочинів в контексті цього, як ми казали, зміненого обвинувачення, лежить в розслідуванні фактів вбивства правоохоронних органів. Вбивства правоохоронців абсолютно необґрунтовані, невмотивовані, ми кажемо, На першій стадії радикалізації це, очевидно, зрозумілий факт, чому і ким вони були здійснювали, з якою метою. Да? Ключовий висновок, якщо півроку тому назад ми говорили про те, що в діях всіх слідчих органів, які є в нашій країні, в ГПУ в тому числі, ми бачимо ознаки олігофренії, такої, я маю негативні наслідки, то зараз дуже така неприємна тенденція. Зараз можна говорити, що це не просто недостатність там розуму чи кваліфікації, а певні дії вже мають ознаки умисних.